Бажаю здоров'я, Владислав.
Доброго дня. Дуже гарного дня.
Михайло.
Дуже приємно.
Радий бачити.
Навзаєм.
Пишаємось вами, дякуємо за гідну таку позицію, за правильну українську позицію. З великою честю до, до вас і, і, безумовно, до всіх олімпійців наших, які підтримали вас.
Хочу подякувати за цю величезну підтримку, яку ми отримували, і е, ми реально змогли об'єднати наш народ е, проти такої несправедливості. І що саме важливе, зараз про цих спортсменів, які зображені на своєму шоломі, говорить справді весь світ. І попри свою загибель, вони зараз е, привертають увагу до України, вони об'єднують навколо України, і це насправді щось дуже особливе.
Пам'ять жива.
Дякую. Ще раз дякую за вашу підтримку.
Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо за це.
Гераскевича Владислава Михайловича, члена Національної олімпійської команди України, скелетоніста. Президент України Володимир Зеленський.
Владислав, маю честь нагородити вас від народу України.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Ну, я все ж таки е, хочу зробити це ось таким чином. Вони це заслужили.